Напередодні свята Дня машинобудівника, яке відзначається щорічно у четверту неділю вересня, вінницький міський голова Сергій Моргунов відвідав підприємство, що вимушено переїхало до Вінниці із зони активних бойових дій. Приватне акціонерне товариство «Укрпостач», яке працює у галузі холодильної техніки, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації було змушене просити прихистку у тилових областях України. На щастя, у Вінниці знайшлось приміщення та необхідні умови для релокації цього підприємства.
Наше завдання – допомагати всіляко таким підприємствам, де там налагодження логістичних якихось зв'язків, зменшення там проходження різних бюрократичних процедур, надання можливості і пошуку місць для проживання тих підприємств, які, працівників, які приїхали разом з цими релокованими підприємствами, допомога в до підключення до відповідних мереж, електроенергії.
З нагоди свята Дня машинобудівника вінницький міський голова нагородив робітників підприємства грамотами та преміями. Укрпостач спершу використовувало надане приміщення як склад, а коли стало зрозуміло, що війна не на один місяць, переформатувало його на виробництво. Підприємство переїхало у Вінницю з міста Дергачі Харківської області. Анатолій, виконавчий директор підприємства, щойно повернувся з рідного міста.
Його обстріляли ракетами. Ну, відремонтувати його можливо, але для цього треба, потрібно, щоб закінчилися бойові дії.
сто десять вінничан отримали роботу на даному підприємстві і близько ста переселенців. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!